Вітаю, друзі! Сьогодні у нас особливе відео, де ми розглянемо 5 зелених весняних супів, які ви просто зобов'язані спробувати. Апрель – це найкращий час для зовсім зелених, свіжих, як весняне листя супів. В цей час на наших грядках з'являється чиста, справжня зелень, що зросла під ніжним весняним сонцем і ранковою росою. Зелений гаспачо – це найвідоміший з усіх свіжих супів. Зазвичай цей суп роблять з червоних помідорів, але сьогодні у нас трошки інша історія. І не думайте, що ми будемо використовувати недозрілі помідори. Все зовсім не так, як може здаватися на перший погляд. Щоб дізнатися більше, обов'язково переходьте до нашого посту з рецептом. Огіркові супи – це справжнє спасіння в спекотні дні. Огірковий суп подарує вам свіжість і смак справжнього дачного обіду. Пам'ятаєте, як у дитинстві бабуся готувала холодний суп у найспекотніші дні? Ось саме про це ми і говоримо. Щавелевий суп-пюре – це ідеальне поєднання щавелю, порея і перепелиного яйця. Радимо подавати цей суп на дачній веранді, наповненій яскравим сонячним світлом і легкими тінями від розгорнутих тюлевих занавісок. І нехай береза тонкою гілкою злегка постукує у вікно. Суп з молодої дикої кропиви – це ідеальний весняний суп, компоненти для якого можна знайти просто на вашій дачній ділянці. Вітамінів у такому супі безліч, а радості від нього ще більше. Поговоримо тепер про суп з петрушки. Петрушка – це дивовижна трава, гастрономічний потенціал якої значно більший, ніж ми звикли думати. Вона може бути не тільки добавкою до салатів, але й основою смачного і корисного весняного супу. Друзі, готуйте ці чудові зелені супи, діліться своїми враженнями в коментарях, а також не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові рецепти. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!